Іринкини казки. Цап та баран. Був собі чоловік та жінка. Мала вони цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту і баран туди. Цап у сад і баран за ним. «О, жінко, каже чоловік, Проженімо ми цього барана і цапа. А то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтеся, цапи й барани, ідіть собі, щоб вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те й зачули. Зараз і з двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та йдуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий, та несміливий, а цап сміливий. Ти не дужий. бери баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий. Узяли вдвох і вкинули в торбу. Ідуть та йдуть, коли бачать, горить вогонь. Ходімо й ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли. Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А здорові молодці! Здорові, здорові. Ще каша не кипить, м'ясо буде з вас. Ох, там цап злякався, а баран давно вже злякався Цап і роздумався, а подай лишень баране оту вовчу голову. От баран і приніс. Та не цю, а подай більшу, каже цап. Паран знову цупить ту ж саму, та подай ще більшу. Ох, тут уже вовки злякались, стали думати, думали вони гадали, як від тіля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й голови збудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, і каша гарно кипить, та нічим долить, піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашої компанії, як зачав другий того дожидатись, став думати гадати, як би собі від тіля драла дати. «Е, Вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижину його, як собаку. Як побіг, так і той не вернувся а третій сидів, сидів. Ось піду лишень я, та я їх прижину Як побіг, так і той рад, що втік, то тоді цап до барана. Ох, ну, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та з куреня убратись. Ох, як роздумавсь вовк. Е, що б нам трьом та цапа й барана боятись. Ось ходімо, ми їх поїмо вражих синів. Прийшли аж ті добре справились. Уже з курення убрались, як побігли, та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би Цапа та барана нагнати, як стали йти і знайшли їх на дубі. Цап сміливіший, і зліз аж наверх. А баран і сміливий, так нижче. От лягай, кажуть вовки, ковтонуватому вовкові Ти старший то й ворожи як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами і зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде, та на вовка. Цап сміливий не став міркувати, А як закричить. Подай мені ворожбита, вовки як схватилися, так аж пил по дорозі закурилась. А цап і баран безпечно пішли та зробили собі курінь. Та й живуть.